Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Місто Чернівці, п'ятнадцяте липня, п'ята година тридцять ранку. Чим би займалися міські жителі? Ну, звісно, би сиділи на дачі, годували би комарів, не, не дивлячись на те, що мега спекотна погода в нас стоїть в тіні, у нас тридцять вісім було і тридцять шість було. Комарі зранку і увечері вони активізуються до такого ступеня, що просто неможливо, от мушу вдягнути куртку. Але сьогодні не про комарів. Цей рік перший раз в житті я купила, м, сіянку цибулі, е, сорту «Радар». Це голландська селекція. От лишень не знаю, чи це сорт, чи це еф один, але менше з тим. І ми посадили. Е, в цьому відео хочу, вчо-, вчора ми от почали копати, от скопали дві грядки. Грядки в нас невеликі, напевно, п'ять метрів на, ну, на метр, отак от. Тобто, скажімо так, прибрали вчора десять квадратів, десять квадратних метрів, е, цибулі. І ось ще одна грядочка цієї цибулі залишилася. Хочу просто вам показати, яка виросла цибуля. Е, скажу так, сажала в лютому місяці. Як завжди, ну, не встигається і не виходить. Е, землю ми нічим не збагачували, нічим не, не підживлювали, тому що, ну, такі ми городники, скажімо так. Вот. І сажала міжряддя, робила от я приблизно тридцять сантиметрів. Е, цибуля була, е, до двох, е, сантиметрів, до двадцяти міліметрів калібром. Я скажу, що навіть була і дрібніша, було її два кілограми. Але так була сухенька, не було ні вялої, там, ні хворої. Я нічим не протравлювала, абсолютно, нічим не замочувала. От як я купила, мені хотілося то швидше, того що вічно то не встигаємо. Коротше, так ми то і потикали. Посу-, е, п-, сажала в рядках, от є по-різному. От хочу показати якраз і різницю. От, е, тут виходило десь приблизно цей рядок. Тут, напевно, виходило десь сім-вісім сантиметрів от, між цибулинками. Тобто якось вони от в ряд, в ряд, в ряд. А ось у мене рядок, де тут виходило, напевно, десь дванадцять-одинадцять сантиметрів. От вчора вибирали, і цю різницю я помітила. Значить, що по добривам? Добрив так само ніяких не вносили. Один єдиний раз після дощу я прокинула аміачною селітрою, і потім ще раз пішов дощ, і на тому фініш. Е, намагалися бур'яни виривати, трохи прополювали, звісно, поливала. Ну, наскільки можна було в спекотні дні натягати лійкою на дачі, де немає світла і де є обмеження в плані, що ну, люди вже сміялися з нас, сусіди, ми викопали три криниці, Дві з них взагалі їх уже нема, а третя криниця двадцять п'ять метрів і в ній пів метра води. Ну, от, отакі у нас були поливи. Але хочу показати, яка цибуля. Ми нічим не кропили, я не кропила ні фунгіцидами, ні від цибулевої мухи, нічим. І так, значить, спочатку покажу рядок, який був посаджений густо. Вона достатньо тут, вона непогана, але все-таки дрібніша. От її можна просто навіть вибирати руками, що я і роблю. Ну ось. Якщо будемо говорити на долоню примірятись, то от вона на долоні. Вона невеличка. Там, де була достатньо, от є трішки крупніша, є трішки дрібніша, але вона не, не сказати, що вона дуже крупна. Середня. Це тут, де було посаджено густо-густо. Ну. А ось у мене є рядок, я дивлюсь, де трошки вона була як ширша. Ось дивлюся тут. Ось малеча попалась одна. Можна навіть руками витягати. О. Ще одну достану. Якщо достану, достану. Ну, друзі, ось вам до порівняння. Ось те, що було посаджене густо. Ось те, що було посаджене широко. Чесно скажу, дуже задоволена цією цибулею. Це перший раз, що у нас щось вийшло, тому що городників, я скажу вам щиро, ну, ми такі собі, у нас того багато, як на нас двоє, обійти ми то не встигаємо ніколи. Тому так. Приїду додому, переважу. Вже вчора от з цих двох грядочок е, взяли отаких чотири повних ящика. Це з двох грядочок. Дома переважу, перечищу і обов'язково скажу, скільки вийшло з посадкового, ну, з двох кілограмів цибулі. Я купувала її, по-моєму, по двісті гривень через інтернет, але потім вже можна було, ну, я не знала, що у нас будуть на ринку продавати. Люди продавали, можна було купити і у нас. Плюс була сто гривень доставка, тобто п'ятсот гривень мені то обійшлося, не враховуючи моїх, ну, наших трудозатрат і того всього іншого.
Я переважила цибулю, у нас вийшло оцей ящик, це окрема історія, зараз я скажу. У нас вийшло шість ящиків, я переважила, ну, отак от як вона є, з бадиллям п'ятдесят три кілограми. Ну, почищу там, скільки плюс-мінус відійде, ну, будемо рахувати п'ятдесят. Тобто з двох кілограмів купленої цибулі Радар, калібр до двадцяти міліметрів, от вийшло п'ятдесят кілограмів. Ну, хочу сказати, що е, та сіянка, що я купила, не була вона вся двадцять міліметрів калібром, вона була вся, практично вся. Добре, якби там було дванадцять, тринадцять, сімнадцять, і поодинокі були от двадцятки, такі, якби мали бути. Але врожай чудовий, задоволена, зараз покладу, посушу. А для порівняння просто покажу цибулю іншого сорту, о, яку ми сажали, сіяли просто на перо. Цю радар я сажала отак от кожну цибулинку, ставила вверх, як правильно все. А оце була дрібнота з самого дрібного калібру, шість-вісім міліметрів, зовсім дрібнесеньке було. Воно отак от я просто як просівала і виросло. То, що на перо, то з'їли, а що не з'їли, ось залишилося отаке от, не знаю, кому це буде, ну, викопали. Умови вирощування були однакові. Полив там просапували скільки разів, ну, бур'яни намагались виривати, звісно. Не оприскували нічим, підживлювали один раз аміачною селітрою, я вже сказала. Отака, друзі, історія з цибулею сорту Радар. Пишіть про свої досягнення, <laughs> які у вас результати. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.